двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Готуємо ділянку під посадку фундуків. Тут колись росла малина мотоблоком, але йде тяжко, дуже сиро, налипає. Зараз, мабуть, пару раз і будемо її рівняти граблями. Тому що так діла немає. Площадочку підготовили. Зараз будемо робити розміточку, будемо садити. Отак от. Зробили все, що змогли. Погнали. Так, перед вами саджанці, які вже висаджені на ділянці. Саджанці з закритою кореневою системою. Ось такий мають вигляд. Це якраз ті саджанці, що прислав нам Ігор Цебенко, всім відомий Батьків Сад. Як оказалось, світ не без добрих людей. І, ну, у нас на каналі було відео про те, що наш сад з європейцями погорів і пошкодило саджанці. І Ігор Цебенко нам подарував п'ятнадцять штук. За це йому вдячні. Ми з, з моїм колегою якби в маленькому шоці із-за того, що і, такий якби, ну, презент був. Ми не очікували вже, ну, не знали, що з тим садом робити, садити, досаджувати, не досаджувати. Ну, думали вже, якби, коли буде весна, подивимося, які одійшли, які не дійшли, які пропали, і вже тоді б робили висновки по тому, що чи потрібно досаджувати, чи не потрібно досаджувати. Але Ігор Цебенко нам прислав ось і саджанці п'ятнадцять штук з закритою кореневою системою. І що ми вирішили? Оскільки там, ті, хто слідкують за, на, за нашим каналом, саджанці не сильно, дуже, не сильно розвивались, хоча підкормка була скрізь однакова. Вони там чомусь не, силь, не дуже сильно росли, були слабі, були кволі. І через те ми вирішили ці саджанці, які прислав нам Батьків Сад, посадити на, в тому же місці, де і, і основний наш сад з європейцями і українцями. Той сад от у нас і колодязь, ось там той сад і основний, скажімо, а тут ми будемо досаджуємо тут сім штук, ось уверху, і ще буде знизу, знизу, отам внизу ще один буде ряд досаджений. І як, і так вийшло, що ті саджанці, які прислав нам Батьків Сад, В нас, в нас таких сортів не було, ні одного, так от співпало, що взагалі ні одного сорта. І якраз ми хоч, ну, то есть, якраз так, що ми, наша сортобаза, скажімо, роз, розшириться із-за цього, що з'явилися у нас нові сорти. Тож, ще раз дякуємо Ігорю Цебенку і чекайте продовження там, де ми садимо внизу. Все, працюємо. тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, останній день літа, і ми досадили останні саджанці від е, Батьків сад. Там, де наш основний участок, ми досадили ще один ряд. Ще один ряд фундуків. Перших два акорна, потім йде без назви, наступний йде Тонда Білігліні і два панських. Один Тонда Білігліні ми посадили тут, другий Тонда Білігліні ми посадили під малиною. Зробив так спеціально для того, щоб перевірити, наскільки будуть приморозки, заморозки впливати на фундук. Один вище, другий нижче. Так, замульчували по два відра води, кожний замульчували. Зараз погода, звичайно, зараз приблизно десь тридцять градусів, жарко. Кожні виходні будемо поливати, тому що ми так, в таку ще погоду не садили. Але нічого, все буває перший раз. Це от сьогоднішні посаджені. А це ось червонолисну сирену ми вчора посадили з друзями. Красота така. Тобто, дякуємо ще раз Ігорю Цебенку за предоставлені саджанці, за те, що він нам їх подарував. Ми їх висадили, тепер будуть рости на радість нам і усім тим, хто тут проїжджає по дорозі і буде бачити цей молодий фундуковий сад. Все, дякую за увагу. Працюємо, не зупиняємось.